Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. І сьогодні ми їздили в місто трішки скупитися. Ну як трішки? Так нормально скупитися, ніколи так відразу все не купляли. І хочу показати, що ж ми купили. Ми, я думаю, вже багато хто знає, будемо переїжджати до своїх батьків, до сестри в Америку. І помаленьку ми вже збираємо речі, все, що нам треба з собою брати, ми купляємо. І я хочу ж показати, що беруть з собою в Америку. Ну, хто що, мабуть, але хоч приблизно. Тому розпочинаємо. Що ж ми купили? Так, ось такий рюкзак, сумка на плечі. Це буде для Тимофія або для Якова. Щоб називається це ручна кладь. Це можна брати цей рюкзак на плечі і брати його з собою в літак. І ми кожному купили по такому рюкзачку, щоб більше взяти з собою речей змогли там, що нам потрібно. Ну, ось так. Далі купили ще ж, теж купили Якову рюкзачка. Ну як же ж, щоб йому не купили? Не було однакових, був такий тільки червоний чи якийсь, і Тимофій не схотів таким кольором. І вибрали ще такого Якову. Ось такі. Це теж сюди вложимо, що їм там треба, їхні речі. І вони будуть собі на плечиках щось легеньке вложимо і будуть носити. І в валізах буде більше місця. Дуже багато мені пишуть, як же ж ви залишаєте нас, як ви залишаєте будинок. Дивіться, по-перше, ми їдемо на 2 роки. Поки що нам програма зроблена на 2 роки. Ну, там буде видно, якщо дасть Бог, залишимося, якщо можна буде, якщо ні, то ні. Тому так, будинок ми не продаємо, щоб нам, якщо що, було куди вернутися. Далі все, що в будинку, трохи продаємо. Тому нічого, все добре, зато побачимося з батьками, з рідними. І далі наші покупочки. Ось такий купили костюмчик. Це на дорогу. Спортивний, простенький, легенький. Ось такий. Це буде Якову. І ще такі штанчики до нього. Ось. Так. Далі купили ще також Тимофію спортивний костюм. Тому що в них вже їхні, ну, трохи вони зносили. А так буде і на перший час там, якщо потрібно. Ось такі штанчики. Ми купляли подібні є костюми. Я дуже люблю однакове, щоб мої хлопці були. І ось така кофта Пума. Ось такий він.
Далі купили спортивний костюм на дорогу теж чоловікові моєму. Мого чоловіка звати Вітя, Віктор, тому що багато хто не розуміє, хто такий чоловік. Тому так кажу. Простого чорного. Зараз, звичайно, ціни такі, що, ну, дуже великі ціни. І ось така кофта. Теж чорненька. Гарний. Простий класичний костюм. Це щоб на дорогу. Ну і відразу мені купили костюм, тому що в дорозі, я не знаю, як навіть в літаку холодно, наприклад. Я собі вже купила ось таким кольором, велюровий, він дуже м'який. Мені потрібно було, щоб на розстібку, щоб розстібувати і дитинку годувати. Ось такі. І ось такі штани. Я собі ще докуплю таку довшу футболку або тоніку, щоб тако трошки нижче, тому що я в самих штанях мало, взагалі не ходжу, якось завжди. Тому я ще собі куплю так, і щоб мені було зручно і нормально. Далі купили таку красу. <laughs> Купили ось такого піджака Тимофію. Жакета, чи як він називається. Він нам дуже сподобався. Це такі дуже гарненькі. Білу рубашку під нього. Ось так хочу показати. Сорочку і красота. Просто такий Тимофій в ньому гарний. То купили йому. Далі купили ще Якову костюмчика. Ну як же ж без цього? Ми купили це, тому що, щоб на перший час нам що було там вдягати, щось таке нарядне. Ось такого костюмчика купили Якову. Тут зразу йде сорочка та йдуть штанці. Ой, де вони? А, ззаді. Зразу ремінчик. Ну все, костюмчик повноцінний, теж гарненький, задоволені. О, далі придбали собі чоловікові штани. Теж такі парадні, нарядні, щоб було що носити на перший час на служіння в церкву. Ми ходимо на служіння, на собрання, як по-простому. Ми служимо Богу і віримо в Бога. Тому ми щоб було що парадне, гарне вдіти. Далі, собі я сукні не купляла, мене є, хватає, я недавно собі купила, як вже приїду, там щось придбаю. Тому що якось і не знайшла щось таке гарне, що мені подобається. Я сама не знала, що я хочу. Тому так. І покажу ще, купили теж на перший час туфлі чоловікові. Ось такі новенькі, шкіряні. На базарі ми все купували, на базарі дешевше, чим в інших там магазинах таких там дорожче. Так, сюди поставлю.
Далі мені кросовки прості, легенькі, звичайні. Я купувала <laughs> в дешевшому магазині 375 гривень. Мені тільки на дорогу. Ну і там буду носити, але навіщо мені дорогі є, щоб там на дорогу якісь не мала які дорогі. Ні. Я купила такенькі, зручні, легенькі. Будуть мені до костюма. І все. Куплю ще сюди якусь чорну тонічку до свого костюма, чорні ці, і буде ідеально. Красота. Хочу ще показати, відразу ж купили чоловікові кросовки на дорогу. Ось такі, теж прості, легенькі. Nike фірма. Не знаю, чи це на оригінал, чи ні, але на дорогу якраз добре, щоб було нам чому. <laughs> Тому що в нас далека дорога, ми дуже переживаємо. Через те я зараз майже не знімаю відео, тому що мені, можна сказати, нема коли. Я дуже переживаю, дуже багато роботи. Ми, наприклад, продаємо що-небудь там, що треба, <clears throat> тому що нам теж потрібні гроші. Я звільняю будинок, звільняю шахви, щоб було куди людям заселитися, і весь одяг тому роздаю, той продаю. І дуже багато роботи. То туди їдемо, то туди щось треба купити. Тому вже я думаю, як ми приїдемо туди, як все буде добре, як Бог благословить нас. Я вірю, все Бог буде з нами. Я буду й далі знімати, як там моє життя складається, де ми будемо жити. І готувати я буду обов'язково показувати, як я готую. Я це дуже люблю, тому я буду знімати. Далі <clears throat> купила мамі свої на подарунок такого кардіганчика. Ось так він мені дуже сподобався. Хочу застібнути трохи. Або чи получиться? Чого ж ні? <clears throat> Ось такі. <clears throat> Такий він іде. Тут бусинки такі. І на рукаві. Ну, гарненькі. Він такий вільненький, світленький. Захотіла світлого, був чорний, якийсь там вишньовий. Не сподобались мені такі кольори. І я думаю, хай мамі буде світлий, щоб такий нарядний. Ось такий подаруночок буде їй. Тепленький. <clears throat> Так.
І купили ще нам по рюкзаку. Взагалі-то я десь чула, що це називається по-українськи наплічник. Ви уявляєте? Не знаю, наскільки це правда. Хто знає, напишіть мені в коментарях. Ми купили однакові, тільки назви інші. Це мені і чоловіку, щоб теж на плечі це сюди положимо, що нам треба в літаку, наприклад, там для Єфремчика мені ж треба взяти одяг якийсь, щоб переодягти чи що. <clears throat> То так будемо ми їхати. Кожен з рюкзачком на плечах. А остальне вже зложимо в валізи. І хочу показати ще валізу, яку купили. Мусили купляти, одна в нас є, одну купили. Щоб ні в кого не позичати, не просити, а то потім висилають, це буде трохи довго, а людям, можливо, буде треба, то ми купили.
А зараз хочу познайомити вас з одним каналом, який я знайшла на просторах Ютубу. Це молода сім'я. Вони проживають у Вінниці, в орендованій однушці. І не дивлячись на цей нелегкий час в нашій країні, вони продовжують жити, продовжують все ж таки працювати, радіти життю, тому що життя одне. Вони придбали собі земельну ділянку і попереду в них новий розділ життя – будівництво. Мають двох діток, Настя 2 рочки та 10 місяців та Женя 2 місяці. Маму звати Оксана, мама лікар, тато Сергій, який встигає все, навіть посидіти з двохмісячною дитиною. Всім зараз нам нелегко в цьому житті і коли така біда в країні, тому рекомендую підписатись на цей канал Гнасько Фемелі і хоч трішки відволіктися від таких проблем.
Зараз покажу. Ну, ось таку валізу купили. О, ось така вона на колещатках. Тако можна носити. І так, тут ручечка витягається, все як має бути. Добре, гарненька. Вже буде наша, тому що, ну, знаєте, краще мати своє. Ось таке я відставлю, щоб не мішало. І хочу ще показати, накупляла я цукерків. Ну як же ж без цукерків? Буду вести цукерки наші українські в Америку своїм рідним, там друзям. Там дуже багато людей живуть із нашого села, де я проживаю. І там вже всі чекають.
Там є люди, які дуже допомагають, все збирають, дають нам. І як же їхати з пустими руками? Тому ви подивіться, ми просто накупували, але буде. На подаруночки, на смаколики сестрі, батькам. Ось такі цукерочки, молочна крапля. Ось так буду сюди ложити. Купили шарм на. Ми більшість купували ось так, по кілограму. Корівка, цукерки. Дуже я їх люблю. Желейки такі, джелі. Теж ми любимо. Ми купували, що ми любимо, які цукерки, такі будемо вести. Ромашка тут 2 кілограми. І ці цукерки ромашка дуже любить моя сестра. І я спеціально купила їх, щоб, думаю, вона ж дуже любить, щоб було їм що смакувати. Так. Далі шоколадки. Тут кілограм. Стільки в нас покупок, що просто... Це мене попросили, щоб я купила, бо ми були в місті, там свіжіші цукерки. То це я купила людям. Це стакан молока, чи якось так, чи мілкі, Milky Way, щось таке. Коротше, такі от цукерки. Тут більшість знає, як вони називаються. Дуже смачні вони, дуже смачні, ми їх любимо. Ми їх теж взяли. О, Мінкі-бінкі. Ось такі цукерки. Це теж це Рошен. Я бачу, що у нас більшість всі цукерки Рошен. Ну, але смачненькі. І кендінат купила. Я знаю, що там одна людина їх любить. І я теж купила, щоб привезти, щоб смакували. Це все нашим рідним. Ми покупляли цукерочки, щоб було що. Ще, наприклад, мама замовила там, ну, лікарства, ліки, різні таблетки купила, нафтизин, ну, те вже не буду показувати. Далі ще ми замовили сестрі халатики. Халати прості, такі домашні, на замочку мають прийти. І ось такі у нас буде приблизно така буде валіза. Це будемо ми зложувати в валізу. Далі більш такого щось інше не будемо брати. Ну, щось із новішої одежі візьмемо, але не багато, тому що ми беремо тільки дві сумки, тому що дітки маленькі, дорога далека, і ми не хочемо багато брати. <clears throat> Тому
Помаленько збираємося ми, <laughs> помаленько все, щоб не відложувати на останній день і потім просто все забути. Ні, саме краще заздалегідь зібрати все, приготувати, і так буде супер класно. Ось такі мої покупки. Можливо, кого які є запитання, пишіть мені в коментарі, буду старатись відповідати. Ну що, всім дякую вам за перегляди. І, напевно, моє слідуюче відео буде вже в Америці. А можливо, ще й тут, а можливо, ще буду щось готувати. Щось планую завтра готувати, то, можливо, щось зніму. Ще останні рази тут відзніму. Тому так. Ну що, всім дякую за перегляди, всім пока-пока.